Кошенята, попліткуємо. Холостяк чотирнадцять, Британський офтальмологічний центр, Скальницька та Юрченко і Лобода. Мощте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
А знаєте, що мені принесли кошенята? Справа у тому, що в новому сезоні проєкту «Холостяк чотирнадцять» настільки заморочилась Лілічка, психологиня, настільки доводила дівчат до різних станів, аби отримати необхідні типу емоції, що на монтажі приходиться режисерам не солодко. Тому що в якихось моментах і сценах повне перегравання, а в якихось сценах навпаки занадто прісно і рівно. І тому режисерам доводиться хитрити. І, наприклад, пам'ятаєте, як в тому сезоні дівчата розповідали: я себе погано почувала, випила таблетки, в мене там болів живіт, я плачу, підбігає оператор, це знімає, запитує щось про холостяка, я відповідаю, і потім намонтували і показали, що я там розум втратила, бо мене е, можуть вигнати із цього епізоду. Тобто включаються конкретні маніпуляції, аби дівчат показати в тому світлі, в якому потрібно саме проєкту. І от, дівчата, поки ви мовчите, я розумію, які у вас з'явилися нові пункти в контракті, але краще поділіться на випередки з нами інформацією і як було насправді, аби не виглядати повною дурепою в кадрі, тому що ви впевнені, холостяк дає бенефіти, ви зможете там підвищити свої цінники, якісь амбіції, блоги, робити бабло на рекламі. Воно то так, але це дуже вплине на вашу репутацію і на сприйняття очима суспільства. Воно вам треба. Тож давайте, пишіть, надсилайте, поки не пізно. А ми усе розберемо за вашою версією, як воно було насправді, а не те, чим нас буде годувати телеканал. Чекаю від вас інформації. Все, звісно, анонімно. Посилання на мій INSTAGRAM в описі та в закріплених.
Добрий день, бабуль.
Добрий.
Торгують морквою.
Торгую, торгую. Бери, синок, гарна морква, гарна.
Кажете, для зору, так?
Для зору, для зору. Це для зору.
Для зору це хуйня! Давайте я вам зараз покажу, де нормально для зору. А це залупа повніша. Швидко, я вам зараз покажу, де зір нормально можна вилікувати.
Ой.
От, британський офтальмологічний центр, бачите? І лазерна корекція, і глаукома, і катаракта. От тут все роблять. Будь ласка, що ви стоїте? Це не ваша морковка йобана. Заходьте! Ви, блядь, що ви витріщились нахуй? Тоже морковкой, блядь, да, лікуєтесь? Блядь, сука, дам раз по голові, то я вяжу. Дам вам тисячу гривень, якщо просто зараз знімете з себе будь-яку річ.
А, а, а як я? Ну, я це комбінезон, я якщо його зніму, то ні, я буду повністю гола.
У вас нічого немає? Може, трусики, я не знаю. Якщо, якщо раптом, типа, ви можете.
Ну, я в трусиках. Давай, тисячу гривень даєте, так?
Так.
Давайте трусики, так, зніму.
Давайте, добре.
Слухайте, вітаю, тисячу гривень ваші, а чому чоловічі труси?
Та блін, я збиралася зранку, отак от просто все шкреберті, я ще погано бачила, і я просто взяла е, ці, цю білизну чоловіка і вдягнула і оце.
А, ви, ви погано бачите.
Так.
Тримайте, це вам тисячу гривень. І якщо ви погано бачите, то я вам дарую сертифікат в британський офтальмологічний центр.
Дякую.
Це вам.
Дякую.
А, ви у вас сказали, у вас чоловік.
У мене чоловіка, да, це чоловіка білизна.
Ні, тоді йдіть нахуй, вибачте.
В сенсі? Я зняла.
А це британський офтальмологічний центр. І мене, м'яко кажучи, дивує така реклама. Я розумію, кожному бізнесу потрібна креативна складова. Кожен бізнес намагається залучити нову аудиторію, молодь в першу чергу. Давайте не забувати, що є на ринку флагмани. І чим крутіший бренд, скажімо так, чим гучніше ім'я, тим більш завищені очікування. І хочеться побачити якість, справді щось креативне та новеньке на ринку. А британський офтальмологічний центр абсолютно чудовий, я в ньому проходив обстеження, я в захваті від професійності лікарів і взагалі як там все зроблено. Але коли ви запускаєте таку крінж-рекламу, віддаєте свою тікток-сторінку занадто креативному хлопчику, ну це, м'яко кажучи, не туди. І після переглянутих роликів є лише одне бажання відписатися і не мати нічого спільного, аніж навпаки прийти і скористатися послугами клініки. І скажіть, що це не так, тому що для мене це крінж. Я знаю, що нас дивляться рекламодавці, я знаю, що нас дивляться бренди, бізнеси. Ви вважаєте, що така реклама – це ок, чи все ж таки повний капут і треба однозначно змінювати креативника? Бо, на мій погляд, це лише вбиває репутацію і справді крутого центру, в якому є класні фахівці. Але ось такий контент – це, м'яко кажучи, не туди. До речі, хто користувався послугами цього центру, напишіть в коментарях, чи залишилися ви задоволеними.
Він вчиняє незаконну лікарську діяльність, а пацієнти мають мовчати. Це друга частина моєї і не тільки моєї історії з Денисом Олександровичем Юрченко. Чому всієї цієї інформації не було у першій частині? Я хочу, щоб мої слова це були не просто слова, а підтверджені документами від спеціальних органів, так скажемо. І тому ми починаємо. Якщо ви не бачили, то Денис Олександрович виставив відео, де каже, що я не притримувалася реабілітації і дуже багато е, наклепу на мене, так скажемо. І що я хочу відповісти. Перше, я дуже хотіла б зробити експертизу, е, яку роблять конкретні хірурги, щоб визначити, яка в мене проблема і чому так сталося. Але для цього я повинна надати свою медичну карту і інформацію про всю операцію, яку мені не може надати лікарня. Мій адвокат надсилав запит, і не один, на який ми не отримали, на жаль, ніякої позитивної відповіді. Але це не найстрашніше, що я вам розкажу в цьому відео. Відповідно до статті сто сорок п'ятої України, незаконне розголошення лікарської таємниці А тобто, відео, яке виклав Денис Олександрович, є абсолютно неправовим, некоректним його діяльності, якщо він лікар, звичайно. Коли ми почали шукати цей договір, ми знайшли документи з другої операції, і там були чеки. Я вже казала, що це не бартер, мені зробили знижку за рекламу, так, але це не бартер, я сплатила більш ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. Увага! Перед тим, як оплачувати операцію, мені завжди казали, що можна оплачувати тільки готівкою. Я якось не думала, чому так, думаю, окей, готівка так готівка. Як відбувається процес в день операції, я спускаюся на там четвертий, да, поверх, йду в касу, плачу кошти і отримую квитанції. Ми знайшли ці квитанції, і тут виясняється, що ФОП Юрченко Денис Олександрович, Юрченко Тім, ТОВ не існують. Тобто ці документи є фальшиві, підроблені, і ці квитанції є недійсні. Мені скидали підписниці свої історії, ситуацію. Хочу нагадати, які випадки ставалися у дівчат. Можливо, це також неправильна реабілітація, чи це? Скажіть, це нормально кожному пацієнту казати, що п'ятдесят відсотків залежить від вас, ви просто неправильно притримувались реабілітації. Або дуже часто він писав пацієнтам: ви попали у один відсоток, коли ось не заживають шви. Мій випадок – це просто тьф, просто нічого порівняно з тим, що взагалі накоїв цей лікар. Всі гроші приймаються доларом, гривнею, готівкою, без чеків або з підробними чеками. Але давайте так, це не найстрашніше, що може бути у лікарській діяльності. І найстрашніше нас чекає попереду. Перше, що ви повинні знати, так, довести лікарську е, помилку майже неможливо. Ви можете вибити якусь компенсацію, але довести ні. Тут так все зав'язалося, що ситуація у нас у іншому. Тим, що ви проводите операції, е, там, не сплачуючи всі податки, оформлення і так далі, це не є критичним для здоров'я. А тим, що ви проводите операції, не маючи ліцензії пластичного хірурга, це взагалі як називається? Ми відразу дізналися цю інформацію, але ми чекали підтвердження від МОЗ. І ми його отримали в своєму Telegram-каналі. Я опублікую абсолютно всі документи, щоб це не були просто слова, це будуть підтвердження абсолютно кожного мого слова. Читаю. У ФОП Юрченко Дениса Олександровича відсутня ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики. На жаль, МОЗ нам не дало відповіді щодо освіти, яка освіта, де проходив навчання і так далі, бо це конфіденційна інформація, але, господи, окей. Попереду у мене є ще інформація. Навіть якщо медичну послугу надавала ТОВ клініка Деніс, де оперуються дівчата, у якої є ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики, стаття сто сорок, незалежне виконання професійних обов'язків медпрацівником. Якщо особа не має права на цю діяльність, посилена відповідальність карається позбавленням права обіймати певні посади чи займати певною діяльністю. Простими словами, Юрченко Денис Олександрович не має законного права взагалі робити будь-які пластичні операції. І, дівчата, цю інформацію я викладаю для чого? Для того, щоб ви, не як я, а в майбутньому звертали увагу на такі моменти. Суб'єкт господарювання, тобто кожен хірург, клініка, повинна розміщувати у доступному для споживача місці копію ліцензії, інформацію про режим роботи ліцензіата, медичних працівників, які працюють. До речі, після операції це мені все розказала адвокат, який я просто безмежно вдячна, вона не просила себе розголошувати, але ви не уявляєте, наскільки вона допомогла мені. І знаєте чому? Тому що вона жінка, і їй просто хочеться справедливості, їй не хочеться, щоб калічили дівчат. Ви повинні після операції отримувати ще документи, в яких зазначено, як пройшла операція, яку вам ставили анестезію, повністю медичну карту. І зараз те, що мені клініка не надає мою медичну карту, так, ви могли її приписати вже сто разів, але тим не менш, мені ніхто її не надає. І, звичайно, я можу приїхати, викликати поліцію, забрати ці документи. Я взагалі не розумію, що ви робите. А ви ще нападаєте на мене ще один раз. Просто немає слів. ФОП, який був вказаний у мене в квитанціях, він не дійсний, але все ж таки один ФОП Юрченко ми знайшли, який зареєстрований тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Основним видом діяльності є КВЕД вісімдесят шість дев'яносто, тобто навіть не спеціалізована медична практика, що передбачає надання медичних послуг. Як ми не намагалися крутити і знайти хоч якесь законне право оперувати в цьому <laughs> випадку цього, цієї людини, але його немає. Скажу чесно, раніше я не задумувалася про це, і мені здавалося, що взагалі без там ліцензії, без кваліфікації, стовпки таких документів працювати в лікарській діяльності неможливо. Але як я бачу зараз, може просто будь-хто піти і оперувати людину, і нічого за це не отримати. Навіщо я викладаю це відео? Мені хочеться справедливості, мені не хочеться, щоб лікар думав, що він найрозумніший, що всі люди безголові блогерші чи просто дівчата. Це не прям фінал нашої історії. Надалі я буду розповідати і показувати в Телеграмі все, тому що, звичайно, всі такі процеси з документами, з органами, вони мають пройти певний час.
А це Скальницька та пан Юрченко. Ну, ви знаєте і розумієте чудово, що історії з пластичною хірургією, коли невдала операція, коли є наслідки, це гра вдовгу, так би мовити. Кожна сторона буде доводити свою правду і неправду, але мені імпонує текст Скальницька завзято не відступає від своєї позиції. Я й писав особисто, вона мені чомусь не відповіла взагалі. При цьому, е, окрім намагання отримати якийсь справедливий вердикт, я думаю, що Скальницька чудово розуміє, дану тему можна прекрасно монетизувати, підняти новий актив і заробити на цьому ще більше грошей. Але це не відміняє факту того, що Юрченко мудачело, і до нього краще не звертатися.
Давненько, давненько у нас нічого не було про Лободу. Таке враження, ніби вона зникла з усіх радарів пліткових. Так, вона виступає, так, в неї є робота, так, вона постійно в Європі. Але де плітки, де про особисте життя, де хоча б про щось? Нічого немає. Тому, кошенята, я чекаю від вас інформації, а то взагалі зникла і розчинилася в невідомості. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!